Підписуватись на мій YouTube канал, ставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, поширюйте це відео в своїх соціальних мережах. Сьогодні ми поговоримо про достатньо дивну реакцію або відсутність реакції Дональда Трампа на останній масований обстріл Російської Федерації української держави. В ніч на двадцять восьме серпня російські окупанти здійснили одну із найбільших масових і масованих атак по території української держави. Під ударом була українська столиця. На жаль, двадцять три людини на цю хвилину загинули від ударів російських окупантів по Києву. Ще доля восьми людей поки що лишається, на жаль, невідомою. Я висловлюю співчуття рідним та близьким тим, хто загинув сьогодні в Києві день жалоби. Ми сьогодні згадуємо і тих, хто загинув у ніч на двадцять восьме серпня цього року, і тих, хто загинув у боротьбі за нашу незалежність. Сьогодні день пам'яті полеглих захисників української держави. Вічна пам'ять і вічна слава тим, хто захищає нас від російських окупантів. Отже, Трамп, попри очікування, упродовж доби, яка минула з моменту масованої атаки російських окупантів по території української держави, ані слова не зронив про те, як він оцінює те, що сталося. Замість нього до преси вийшла речниця Білого дому Каролайн Левіт. Вона сказала про те, що те, що сталося в Києві, те, що сталося в Україні в ніч на двадцять восьме серпня, не стало несподіванкою для Дональда Трампа. Це його засмутило, сказала Левіт, але, мовляв, дивіться, українці б'ють по нафтопереробних заводах Росії, натомість росіяни б'ють по українських містах. Такі паралелі, які провела Каролайн Левіт, очевидно, були узгоджені із самим Дональдом Трампом. І позиція Дональда Трампа полягає в тому, що є дві сторони у війні Росії проти України, є Росія, є Україна, і ці дві сторони є рівними в цьому конфлікті, і ці дві сторони мають сісти за стіл перемовин і домовлятися про мир. Жодного слова про те, що Росія – це країна-агресор, це країна, яка напала на українську державу, порушивши всі міжнародні договори, всі міжнародні правила, всі міжнародні норми, захопила частину території української держави, вбиває тут е, мирних людей, вбиває військових, вбиває дітей. Під час останньої атаки загинуло троє дітей, е, на жаль, віком від двох до сімнадцяти років. Ще, я так розумію, кількох дітей шукають, і поки що нема жодних відомостей про, про цих дітей. Путін вчергове відповідає на всі мирні ініціативи Трампу тим, що обстрілює українську територію. Путін робить все для того, аби створити умови, за яких українська держава капітулює. Путін робить все для того, аби Зеленський приповз до нього на колінах в Кремль і просив про мир. Трамп говорить вустами Каролайн Левіт про те, що це дві держави, які воюють і які між собою мають про щось домовитись. Ну, уявіть собі таку картину. Ви сидите в себе в квартирі чи в будинку, і до вас влітають озброєні злочинці, озброєні вогнепальною зброєю, ножами холодними, холодною зброєю, влітають і починають е, різати вас, вбивати, відбирати у вас майно. І в цей момент приїжджає поліція. Поліцейські говорять: слухайте, тут є дві сторони конфлікту. Ось ви, господарі цього будинку чи квартири, і ви, які сюди залізли. Давайте сідайте за круглий стіл перемовин і домовляйтеся про те, як ви будете виходити із цієї ситуації. Приблизно те ж саме робить Трамп в ролі світового поліцейського. Він говорить Путіну і Зеленському: хлопці, сідайте за стіл перемовин і про щось домовляйтеся. А про що домовлятися, коли до тебе в дім заліз озброєний, наглий злочинець, рецидивіст, вбивця, людина, для якої немає жодних правил, людина, яка завжди керується одним правилом, якщо бійка неминуча, як каже Путін, <clears throat> треба завжди бити першим. Він це постійно повторює, він говорить, що це його психологія і що його пітерські, пітерські друзі, пітерська підворітня, власне, цьому навчила, що треба бити першим, якщо бійка неминуча. Путін б'є не один раз, не два, не три.
Українці не лізли в цю бійку самі. Вони самі прийшли до нас на нашу територію. Вони самі почали руйнувати наші міста, наші села, вбивати наших людей. А Трамп постійно повторює, є дві сторони, домовляйтеся між собою. Чому, власне, Трамп говорить і робить так? Трампу, очевидно, імпонує те, як поводить себе Путін. Це нахабство, це бажання порушувати всі правила, це бажання керувати всім світом або половиною світу. Є і у Трампа. Але Трамп є лідером країни, яка ніколи йому не дозволить робити те, що робить Путін. Я переконаний, що Трамп так само хотів би розібратися з Канадою, перетворивши Канаду в п'ятдесят другий штат Сполучених Штатів Америки. Я певен, що так само Трамп хотів би розібратися з Гренландією і долучити цю територію до Сполучених Штатів Америки. Я переконаний, що так само Трамп міг би розібратися з Мексикою чи з Венесуелою, країнами, які в якийсь спосіб чи е, за його розумінням е, мали б підкорятися Сполученим Штатам Америки або грати за правилами Сполучених Штатів Америки. Але Трамп є лідером Сполучених Штатів Америки, країни, яка, попри все, є лідером вільного світу. І попри все, де панує демократія. В Сполучених Штатах Америки неможливо стати диктатором, як це в Російській Федерації. В Сполучених Штатах Америки неможливо одноосібно ухвалювати рішення, кому жити, кому помирати поруч із цією великою державою. Попри все, існують державні інституції. Державні інституції стежать в тому числі за тим, що робить президент Сполучених Штатів Америки. Але Трампу подобається Путін, бо Путін робить те, що хотів би робити Трамп, але не може. Трамп демонструє Путіну, що Путін з ним рівний. Хоча у Трампа, очевидно, не вистачає мізків для того, аби зрозуміти, що Путін – це воєнний злочинець, або усвідомити цього, що Путін є людиною, яка заслуговує на буцегарню, а не на червону доріжку, на території американської держави, як це зробив Трамп шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пам'ятаєте, як він ось так от плескав у долоні, як він говорив про те, що він радий бачити друга Володимира на Алясці, як він захоплено дивився на свого кумира, бо Путін для Трампа – це кумір. <clears throat> Він стежить за Путіним і, очевидно, з захопленням намагається е, зробити максимум йому компліментів, щоб Путін був е, в розмові з Трампом е, дружнім і людиною, яка б дозволяла дружити з собою. Я зараз згадую ці кадри з Аляски. Це було зовсім недавно, два тижні тому, коли Путін приземлився на Алясці, коли е, захоплений Трамп зустрічав кремлівського диктатора, коли е, американські літаки в небі пролітали і вітали кремлівського карлика. Ви розумієте, те, що зробив Трамп упродовж останніх півроку, не зробив жоден президент Сполучених Штатів Америки. Він реабілітував Путіна, вбивцю, людину, яка має ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду. Він приймав його в гостях, він повернув його в світову політику або повертає в світову політику. Він намагає всіх переконати про те, що Путін – це людина, з якою можна про щось домовитися. Буквально за кілька днів після того, як Трамп зустрічався із Путіним, пам'ятаєте, у Білому домі відбувся саміт за участю Дональда Трампа, Володимира Зеленського та лідерів Європи, генерального секретаря НАТО, президентки Єврокомісії. Європейські лідери прилетіли до Дональда Трампа, і той переконував всіх, що він домовився із Путіним про зустріч Зеленського із Путіним, про те, що двадцять другого серпня ця зустріч обов'язково відбудеться. От дивіться, сьогодні яке вже? Сьогодні вже двадцять дев'яте серпня. Жодної зустрічі не відбулося. Путін не демонструє, що він хоче йти на мир. Всі його кроки щодо обстрілів української держави свідчать про те, що він не буде завершувати війну. Він готується до війни, подальшої війни, в тому числі і в Європі. Жодного покарання Путін від Трампа не отримав. Сьогодні американці заявили про те, що схвалили можливий план постачання зброї до України, що американські ракети збільшеної дальності дії будуть поставлені в Україну вже цього року. Але, попри все, Трамп намагається грати в гру одному йому відому гру з Володимиром Путіним і про щось домовлятися. Ніхто вже в ці домовленості не вірить. Трамп виглядає абсолютним дурником або людиною, яка з самого початку не хотіла домовлятися з Путіним про завершення війни в Україні. Жодних санкцій проти Росії, додаткових санкцій проти Росії чи проти тих, з ким торгує Росія, Трамп не запровадив. Сьогодні в Нью-Йорку зустрічаються представники української держави, а точніше Офісу президента України Андрій Єрмак і Рустем Умєров з спецпредставником президента Сполучених Штатів Америки Стівом Віткоффом та іншими американськими посадовцями, з якими ми, очевидно, дізнаємося вже трошки пізніше. Напередодні Умєров і Єрмак провели зустрічі у Саудівській Аравії і Туреччині, говорили про те, що потрібно завершувати війну. Вони вже е, підключають і Туреччину, і Саудівську Аравію, хоча вони давно вже в цих перемовинах щодо миру в Україні, але Путін не хоче цього миру. Міністр закордонних справ Туреччини, до речі, Хакан Фідан, заявив про те, що Росія нібито відмовилася від планів взяти під повний контроль чотири українські області, частини яких окуповані з початку повномасштабного вторгнення, їм, мовляв, достатньо Донецької та Луганської областей. Але проблема в тому, що ніхто Донецьку область, навіть попри ці наміри Путіна, не буде віддавати Російській Федерації, тому що на Донеччині стоять Збройні сили України і без бою ніхто не буде виходити з території Донецької області. Дуже велику ціну українські армійці заплатили за право контролювати частину Донецької області. Чи домовляться українці з Віткоффом, невідомо. Та й про що, власне, домовлятися з Віткоффом? Віткофф – це бізнесмен, людина, яка ніколи не працювала в дипломатичних відомствах Сполучених Штатів Америки. Він є довіреною особою е, Трампа, який подобається, очевидно, Путіну. Путін його приймає упродовж останніх півроку у себе і про щось вони там говорять. Віткофф пишається тим, що він з командою Путіна, з Путіним і його командою вже провів п'ятнадцять годин загалом цих перемовин, але результату немає. Жодного результату щодо майбутнього російсько-української війни немає. Ультиматум, який був висунутий Путіним в дві тисячі двадцять третьому році, лишається чинним. Він хоче забрати собі не лише Крим анексований і юридично закріпити це, але і чотири українські області: Донецьку, Луганську, е- Херсонську та Запорізьку. Він хоче скорочення Збройних сил України, він хоче не вступ України до Північно-Атлантичного альянсу, він хоче реанімувати мовне питання, язиковий вопрос в Україні, тобто повернути статус російської мови або надати російській мові якогось е, статусу, особливого статусу, якщо не другої мови в Україні, то принаймні якогось особливого статусу, щоб поважали російську мову в Україні. Ну і е, Путін хоче, щоб філія ер пе це в Україні У Пе Це Ем Пе і далі продовжувала працювати. До речі, вчора з'явилася інформація від Державної служби з етнополітики і свободи совісті, що У Пе Це Ем Пе визнана е, церквою або організацією, яка пов'язана з філією ер пе це в Україні. Ну, тобто, що це є представниками Російської православної церкви, яка заборонена в Україні. І це прямий шлях до того, що ця церква може бути заборонена, чи ця релігійна організація. І е, на цьому тлі, звичайно, ультиматум Путіна виглядає е, достатньо провокативно, тому що жоден лідер української держави не піде на виконання тих, е, тих вимог, які є у е, Путіна. Ніхто не буде поступатися кремлівському диктатору. Тому що в Україні, ще раз повторюсь, за право бути вільними, за право бути незалежними, за право бути е, тими е, людьми, які хочуть майбутнє для своєї країни, заплачено надто високу ціну. Багато людей загинуло під час війни. Багато е, цивільних людей загинуло, багато військових загинуло, зруйновані міста та села. Ну і після цього е, Україна що має підняти лапки догори і говорити, що вибачте, ми готові, щоб тут жив руський мір. Тут пишуть от в коментарях, що кому ви нужны? Так якщо ми нікому не потрібні, чого ви сюди приперлися?
Мандруйте своїми сибірськими лісами, освоїте свої сибірські ліса. У вас там територій стільки, що ви зможете е, жити довго і е, безбідно, якщо ви будете жити без Путіна. Якщо ви будете жити з ним, ви будете голими босими, ви будете е, тією країною, яка буде сплачувати довічно репарації українській державі. Це ви маєте зрозуміти. Щодо Трампа. Трамп, очевидно, буде орієнтуватися в своїй політиці щодо України та Росії на внутрішню ситуацію, яка складається в Сполучених Штатах Америки. Є е, опитування консалтингової фірми Gallup. Я вам зараз наведу ці дані, оскільки я їх вже вивчав і дивився на них, і розумію, що, очевидно, майбутнє президента Трампа і його поведінка майбутнє щодо Путіна і щодо України будуть визначати американські виборці. Люди, які голосують за політиків, люди, які вибирають президента, люди, які вибирають в Сполучених Штатах Америки політиків на виборні посади. Отже, згідно з результатами опитування консалтингової фірми Gallup, сорок шість відсотків громадян Сполучених Штатів Америки переконані, що їхня держава надає Україні замало підтримки. Тобто майже половина американців вважає, що Америка як велика потужна держава, яка має достатньо фінансів, яка має велику і потужну армію, надає недостатньо підтримки або замало підтримки Україні. двадцять п'ять відсотків респондентів при цьому вважають, що Сполучені Штати Америки роблять занадто багато для допомоги Україні. Тобто лише чверть американців вважає, що це занадто, що отримали українці упродовж Великої війни від американців. А двадцять сім відсотків, що роблять достатньо. Тобто п'ятдесят два відсотки американців вважають, що, ну, в принципі, достатньо роблять е, американці і американська влада. сорок шість відсотків вважають, що недостатньо. Виборці Демократичної партії Сполучених Штатів Америки переважно вважають, що Сполучені Штати Америки не роблять достатньо для підтримки України. А думки виборців Республіканської партії розділилися між варіантами, що Сполучені Штати Америки роблять достатньо або занадто багато. Я в цьому ж відео проводжу опитування і питаю вас, шановні мої глядачі, про те, на вашу думку, чи достатньо Сполучені Штати Америки роблять для підтримки України? Чи достатньо ця підтримка? Ми в кінці вже цього стріму подивимося на результати цього опитування, бо мені цікаво, що ви думаєте. І ті, хто коментують і пишуть про те, що чому Сполучені Штати Америки вам щось винні, чому вони вам повинні допомагати. Нагадаю, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році українська держава відмовилася від ядерної зброї. Тобто у нас був потенціал, у нас була ядерна зброя, у нас було те, що могло б нас убезпечити від війни, від нападу Російської Федерації на територію української держави. Підписанти цього Будапештського меморандуму, в тому числі і Росія, гарантували нам безпеку. Вони сказали про те, що якщо раптом щось станеться, ми обов'язково допоможемо українській державі. Ми не дозволимо, щоб цю державу знищували. І от що ми в результаті маємо. Росія порушила Будапештський меморандум, а Сполучені Штати Америки ні. І я переконаний, що Сполучені Штати Америки мають надавати максимальну підтримку українській державі для того, аби вона захистилася від окупанта, від агресора, яким зараз є Російська Федерація. Тому всі ці історії, всі ці коментарі з приводу того, що чому американці вам щось винні, то відповідь доволі проста. Американці отримали спокій в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і були впевнені в тому, що зброя, ядерна зброя, яка була на території української держави, що вона не розповзеться по всьому світові, і що американська, що Америка буде в спокійному і абсолютно режимі існувати далі. Українці гарантували це, вони відмовилися від ядерної зброї, натомість вони хотіли б отримати гарантії безпеки. Зараз починаються ці всі розмови про те, що ми розробимо пакет гарантій безпеки для України, Україна буде захищена у разі наступного нападу Російської Федерації на територію української держави, і ці гарантії безпеки будуть не лише від наших американських партнерів, а й від європейських партнерів. Що я можу сказати з приводу цього? Це, знаєте, класно, що ми говоримо зараз про гарантії безпеки від наших західних партнерів, але я б хотів, щоб гарантії безпеки, які були в Будапештському меморандумі, все ж таки були виконані. Щоб е, війна, яку розпочав Путін проти української держави, була завершена силою.
Силою має бути завершена ця війна. Російська Федерація має піти з території української держави. Російська Федерація має компенсувати Україні збитки, завдані під час цієї війни, під час цього нападу на Україну. Російська Федерація має пройти процес е, демілітаризації, тобто е, мілітаризована Російська Федерація загрожує зараз не лише українській державі, а і е, всьому світові. Ну і, звичайно, Сполученим Штатам Америки, бо ви бачили, що відстань між Росією та Сполученими Штатами Америки не є такою великою, якщо брати з Далекого Сходу. Російська держава загрожує всім і погрожує всім. Це бандит, це вбивця, який вийшов на широку дорогу і готовий далі всіх убивати, всіх е, готовий різати, міста зносити е, з лиця землі, робити максимум шкоди для всіх навколишніх, і це мають зрозуміти і американці, і європейці. Очевидно, поляки вже це розуміють, бо поляки вже отримують привіти від Російської Федерації у вигляді дронів, ударних дронів, які залітають на територію цієї держави. Минулого тижня ударний дрон залетів на територію польської держави в глибину на сто кілометрів і долетів майже до Варшави. За сорок кілометрів від Варшави цей безпілотник упав. Яких ще привітів не вистачає європейцям? Яких ще привітів не вистачає американцям? Минулого тижня, рівно тиждень тому, дві російські ракети рознесли у місті Мукачево на Закарпатті американський завод «Флекс», завод, в який інвестували американські бізнесмени. Цього тижня е, росіяни рознесли турецький завод в Україні. Вчора росіяни потрапили в представництво Європейського Союзу в Києві. І тут питання стоїть в тому, а що робити в цій ситуації і в якій, в якій ситуації потрібно це все створювати умови для захисту української держави і для того, аби українська держава та разом із європейською спільнотою захищалися від російського окупанта. Дуже багато з приводу цього є різних версій і питань, як це все має бути, і одних гарантій безпеки недостатньо. Я все ж таки вважаю, що Російська Федерація має отримати достатньо серйозну відповідь від е, світової спільноти, тому що бути терористом, бути бандитом, бути вбивцею в сучасному світі Не можна. В сучасному світі всі мають дотримуватись якихось правил, міжнародних правил, і в тому числі і в рамках міжнародних організацій. Тому, друзі, я хочу вас закликати, аби ви підтримували українську державу, українське військо, бо для нас надто важливо в нинішніх умовах, до того часу, поки наші європейські та американські колеги і наші друзі не, ще не визріли для повноцінної відповіді щодо Російської Федерації, поки, простіше кажучи, Путін не отримує по писку дуже серйозно, саме Путін. Нам треба підтримувати українську армію, нам треба підтримувати українську державу, нам треба підтримувати один одного, тому що перед нами жорсткий і нахабний ворог. Ворог, який має обов'язково нести відповідальність за свої злочини на території української держави. На цьому, друзі, я ставлю крапку. Будемо стежити за тим, як наша делегація буде зустрічатися в Вашин... в Нью-Йорку, даруйте, з Віткоффом та американцями, які будуть результати цієї зустрічі. Ну і, звичайно, будемо стежити за тим, що буде відбуватися наступного тижня в Пекіні, бо третього, третього вересня там відбудеться великий парад в Пекіні, і цікаво подивитися, власне, як е, так звана вісь зла буде е, присутньою на параді Сі Цзіньпіня, бо туди летить Путін, туди летить Лукашенко, туди летить Кім Чен Ин, тобто всі ті, хто в той чи інший спосіб бере участь у війні Росії проти української держави. Підписуйтесь на мій канал, ставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, поширюйте це відео. Нам потрібно зробити, аби YouTube став українським. Нам потрібно, щоб наші думки, щоб наше слово е, було максимально поширено на платформі YouTube. Дякую всім за увагу. Будьте здорові, бережіть себе та своїх рідних. До побачення.